Доброго ранку всім, блядь. Хоча це вже й не ранок. Ну, я вже давно встав, я вже і з дітьми поговорив, і в церкву по інтернету сходив, і з священником поговорив, і простили мені вже гріхи всі мої. І вам прощаю, і пробачення вас прошу, і всіх зі святом. І треба казати: «Прости мене, Господи, прости мене грішного, прости мене, Господи, прости мене грішного, прости мене, пробач, Отче наш, прости мене, Господи, грішного». Так, всім в церкву сходили, Боженьки прощення попросили, у родичів пробачення попросили, у діток пробачення попросили, у сусіда, у всіх попросили пробачення, у світу цього попросили пробачення. І я попросив, і у бившу, і у бабушки, і у дідушки, у всіх попросив пробачення за те, що, можливо, був не такий, як хороший, як вони собі хочуть. Пробачте всі мені, будь ласочка. Всіх зі святом, бажаю, люблю всіх, цілую, кітюня. І всім хорошого дня, всіх люблю, всіх обожаю. Вас, кітюня, люблю саме найбільше. Мої манюньки. Ну що, всім хорошого дня. А я, мабуть, піду чистити зуби і буду варити красний борщик. Отак. Всім хорошого дня. І ще раз. Па-па.